Останнім часом ворог посилює масовані атаки, зокрема через те, що результативність роботи нашої протиповітряної оборони досить висока, вони використовують тактику такого масованого удару, коли одночасно направляються за напрямком декілька одиниць дронів, декілька груп дронів. Це були дрони камікадзе, які були спрямовані з тимчасово окупованого Криму по території південних регіонів України. Таким чином, п'ятнадцять дронів було збито над Одещиною, вони прямували парами з дуже короткими інтервалами, але все ж таки ми їх встигли вловити. Три дрони було збито над Миколаївщиною і один дрон був збитий аж над Вінниччиною. Але це говорить лише про те, що ціллю цих дронів були, скоріш за все, об'єкти критичної інфраструктури, розвіяні по саме півдню України. Те, що висвітили військово-морські сили, це і був той один з п'ятнадцяти дронів, які були збиті, збиті над Одещиною вночі. Як правило, це практика така, коли перший дрон виявляє засоби протиповітряної оборони, а другий влучає саме в них для того, щоб в майбутньому не було збиттів. В нас зафіксовано, що максимальне збиття було засобами протиповітряної оборони, один дрон був збитий з катера військово-морських сил. Ми не можемо говорити, що вони посилились, це просто як одна з тактик, яку використовує ворог. Масовані удари великою кількістю дронів камікадзе по певному напрямку. У зв'язку з тим, що ворог використовує, все ж таки продовжує використовувати такі баражуючі снаряди, необхідно уважно чути і дослухатися до сигналів повітряної тривоги. Нагадаю, що не завжди дрони виявляються на початку старту з, з точки, яка для них є вихідною, а виявляються, можливо, пізніше. Нагадаю, що вони звучать дуже голосно, тому якщо ви почули такий звук, це теж для вас є сигналом повітряної тривоги і треба обов'язково перейти в укриття. Розуміти, що дрони, скоріш за все, спрямовуються по об'єктах критичної інфраструктури, по об'єктах адміністративні будівлі, будівлі, якісь місця масового ушкодження і нанесення шкоди більш виразної. Тобто це один з способів ворога тиснути на нас психологічно. Тому саме по регіонах, де немає бойових дій, вони і спрямовують такі дрони. Шахед – це означає блискавка в перекладі, і саме так вони і вражають. Це вибух, і вогонь, і психологічний тиск на людей. Дуже потужний, виразний такий видовищний вибух і потім пожежа. Це може бути як елемент психологічного тиску.